Готуємо до чаю швидкий та смачний рулет із вишнею. Із готового тіста філо, тож вам не доведеться витрачати час на замішування і розкачування тіста. Для начинки підійдуть як свіжі, так і заморожені вишні. Якщо використовуєте заморожену вишню, тоді також дістаньте її 300 г для розмороження. До 500 г сиру додамо 60 г цукру та 3 столових ложки сметани. Зіб'ємо усе блендером до поєднання. Попередньо розтопимо 60 г вершкового масла для змащування тіста. Відсіджуємо вишні від зайвої рідини та приступаємо до складання пирога. Сир і вишню розділимо на умовні 6 частин. Для зручності я розрізав навпіл перший лист тіста. Змащуємо одну половину розтопленим маслом та зверху викладаємо другу половинку листа. Одну частину сиру викладаємо на край тіста в одну лінію. Зверху викладаємо ряд вишень. Загортаємо тонким рулетом і викладаємо у форму, починаючи формувати равлик. Робимо таким чином решту тіста, доки не заповнимо усю форму. Зверху готовий пиріг змащуємо залишками масла. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 30-40 хвилин. Готовий вертуті даємо трішки охолонути, нарізаємо порційно, притрусивши пудрою та смакуємо. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.